Ви можете недооцінити ситуацію, а як результат не мати змоги швидко та адекватно реагувати на події та приймати правильні рішення. Алкогольні напої не є антистресом. Навпаки, споживання алкоголю може призвести до підвищення рівня тривожності, агресивності та втрати самоконтролю, а отже, здійснює негативний вплив на психологічний добробут. Алкоголь та психотравматичні події не є сумісними. Найкращий спосіб їх пережити – це звернутися до фахівця, а не зловживати алкогольними напоями. Вживання міцних алкогольних напоїв підвищує ризик нещасних випадків, травматизму та загострення хронічних захворювань. Під час війни, коли доступ до ліків, ймовірно, може бути обмежений та існують проблеми з доступом до лікаря, варто мінімізувати будь-які випадки, які можуть потребувати медичної допомоги. Не варто ризикувати власним життям і здоров'ям. Ви можете